Дмитро Андрійович, є така цікава тема. Багато пацієнтів проходять етапи імплантації зубів. Багато виробників імплантів і клінік обіцяють їм довічну гарантію на імпланти. Але це дуже залежить від гігієни, від догляду і від пародонтології за умови регулярного пародонтологічного лікування. Скажіть, будь ласка, як спеціаліст-пародонтолог, чи дійсно грамотний пародонтологічний догляд може забезпечити довічну експлуатацію імплантів?
Я можу точно сказати, що якісний пародонтологічний догляд за імплантатами може гарантувати довічне їх використання. Я в цих випадках дуже люблю наводити аналогію з покупкою нового автомобіля. Адже коли ми приходимо в салон і купляємо нові автомобілі, тим паче не дешеві, нам же ніхто не каже, що просто мийте автівку вдома і з нею все буде добре. Обов'язково потрібно проводити Т О автомобіля. Так само і в даному випадку. Потрібно проводити Т О регулярно імплантів, і вічна гарантія вам рекомендована.
Ага, але ж нам не треба нічого відкручувати, знімати, змінювати. Нам потрібно просто пройти гігієну.
Звісно, у лікаря-пародонтолога є всі інструменти, які дозволяють, не знімаючи конструкцій ортопедичних, не порушуючи цілісності жодних конструкцій, забезпечити ідеальну гігієну і стабільність тканин пародонта навколо імплантів.
Угу. Угу. І не відкручуючи імпланти. Багато пацієнтів нам задають питання, а це правда, що імпланти треба змінювати кожні п'ять років? Там їх можна викрутити, почистити і вкрутити. Ні, це не так, і це зовсім не потребує цього. Просто грамотна, якісна гігієна. І ваші імпланти будуть з вами довічно.